І починаємо з атаки на Суми. Стало відомо про двох загиблих у місті. Рятувальники дістали з-під завалів багатоповерхівки тіло чоловіка та жінки. Про це повідомили в ДСНС України. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Нагадаю, близько опівночі шахед влучив в багатоповерхівку. Склалося кілька поверхів. Подробиці від Катерини Гладенко.
Ми перебуваємо наразі на місці біля того будинку, куди вночі влучив шахед. У Сумах вибухи пролунали близько о пів на першу ночі, і буквально вже там за кілька хвилин виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар повідомив, що є влучання в багатоповерхівку. І от ми зараз бачимо, за мною роботи продовжуються, рятувальники за допомогою спецтехніки продовжують розбирати завали. Як нам вночі ще говорив Артем Кобзар, є руйнування від місця влучання, це 6-7 поверх, і фактично через те, що це панельний будинок, то всередині поверхи клалися між собою до другого.
На жаль, це панельний будинок, і він повністю від місця удара склався. То, що я знаю до другого, попередньо надали інформацію.
Окрім того, люди, яких ми тут зустріли, і волонтери говорили про те, що ще є, залишаються під завалами люди. Прошу послухати, що нам розповідали очевидці.
Коли я спав, в один момент я почув звук, та в мене перед очима все спалахнуло, і був дуже сильний гуркіт, дуже злякався. Змогли вибратися. Страшно.
Я спав на тій стороні, в мене якраз трикімнатна квартира впритик з оцими на сьомому поверсі, що шостий вилетів. Загуділо 4 секунди, вспишка, і все, полетіли вікна, рами, все на мене полетіло. Трохи побило ноги склом, бо я спав і ноги відкриті були. Так. Ну що, встали, подивилися, живі, живі. Ми ще з жінкою спеціально спали в різних кімнатах, оце як війна, щоб, не дай Бог, хоч один живий лишився.
Близько четвертої ранку начальник міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко повідомляв, що відомо про 9 травмованих людей, серед яких одна дитина. І от, власне, її маму розшукували під завалами, поки інформації немає, чи її знайшли. Додам, що з 9 ранку, як говорив нам виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар, має працювати штаб, куди люди можуть звертатися, аби оформити допомогу і матеріали для того, аби закрити побиті вікна. Катерина Гладенко, Суспільне новини, Суми.